От сьогодні, відверто вам скажу, сьогодні вів прийом в Василькові. вісімдесят відсотків питань, з якими приходять люди до мене, вони стосуються земельних питань. Поясню чому. Е, є колосальна проблема в Україні. Е, це наша з вами бідність. Це перший момент. І другий момент – це несправедливе е, розподілення ресурсів. Тобто, грубо кажучи, більшість громадян, які мають е, можливість отримати землю, для них земля – це ресурс для того, щоб хоч якось на чомусь заробити. Через те це породжує дуже багато конфліктів. Ну, я, мені здається, декілька разів цитував слова Винниченка, який говорив що, про те, що у всьому світі люди перемогли землю, тільки в Україні земля перемогла людей. Е, тому моє відношення до земель, до ринку землі, його в Україні немає. В Україні немає ринку землі в тому розумінні, який він є, грубо кажучи, там в Естонії, в Польщі, в Росії навіть. У нас його немає. Просто немає. Проте, тому що ринок передбачає дві речі. Справедлива ціна, справедлива ціна. І друге – це справедливий розподіл. Коли прозорі схеми, і ти знаєш, де кому належить земля, хто купив, кому передали, в нас цього немає. В нас, вибачте, іде тільки виключно система дерибану, і хтось прибіг, вирвав якийсь шматок і побіг займатися своїми питаннями.
Це велика дира. Велика дира. З того й почалося.
Це правда. Це, а чому? Тому що я вам сказав, немає ринку. Тому що, дивіться, що таке була влада Януковича? Вона створювала умови таким чином, для того, щоб, для того, щоб максимально непрозоро зробити правила.
До Януковича ще було.
Тому що тільки той, хто, якщо не прозора система, то тільки ті, хто при владі, якщо люди не знають, як система працює, вона не прозора, то тільки ті, хто при владі, вони можуть вихватити кусок. Ось що питання.
Заступник міського голови Українка. Ми тут таким фронтом.
Дуже
Павло Генрич, на жаль, не приїхав, бо він, ви знаєте, він сьогодні відстоює там децентралізацію на переговорах з Гройсманом, тому ми всі тут. По-перше, дуже, дуже приємно з вами познайомитись, і у мене є таке питання. Як ви вважаєте, оця реформа податкова, вона направлена на бідних чи на багатих? Ваша особиста думка.
Ви маєте на увазі те, що прийнято одночасно з бюджетом?
Так, так, зміни до податкового кодексу. Я вам просто...
Слухайте, я відверто вам скажу, об'єктивно скажу свою думку з приводу того, з приводу податкової, ну, тих, точніше, це не була податкова реформа, це були податкові інновації. От відверто скажу, якщо взяти, наприклад, закон про оподаткування прибутку підприємств дев'яносто першого року і взяти методологію сплати податків, які зараз існують, мене таке враження, що це пишуть одні ті самі люди. Поясню чому. Тому що, наприклад, якщо взяти, е, наприклад, не знаю, там, закон про податок на додану вартість тієї ж Естонії, він всього-навсього на семи сторінках. І все зрозуміло. У нас же, ну, ці всі законодавчі інновації, які йдуть, відверто скажу, навіть я, маючи вищу юридичну освіту, не завжди розумію, що взагалі відбувається. Тому що, дивіться, зрозумійте просту штуку.
Розумієте?
Насправді, Податкові ставки в Україні, вони об'єктивно низькі. Вони об'єктивно низькі порівняно з світом і Європою, вони низькі. Питання в іншому. Адміністрування, адміністрування, тобто як сплачувати податки, в нас дуже складно. Дуже складно. Це перший момент. Е, другий момент. Податкова, податкова реформа, успішна податкова реформа, це буде тоді, коли її визнають світ. Тобто, грубо кажучи, будь-які, знаєте, от є Світовий банк, Міжнародний валютний, вони дають кожний, кожний е, там, квартал, вони публікують рейтинги успішності і прозорості е, податкової системи. Тобто ми, е, розумієте, що б ми з вами не написали, поки цього не цінить світ, е, ну це ми для себе пишемо, вибачте. Так. Через те,
Розумієте, є така, є таке питання, що прийняли податок на е, нерухоме майно, а податок на яхти, літаки, вертоліти, податок на розкош не прийняли. Чому?
слухайте, ви вимушений знову вас розчарувати. Українка, я вас розчаровую сьогодні. Тому що, повірте мені, в Україні мені зареєстровано, мені здається, зареєстровано чи три, чи п'ять шахт, тобто яхт.
Не, ви розумієте, неважливо, скільки яхт, є, є підхід.
Слухайте, та слухайте, люди добрі. Світ, ми знову ж таки, ви зараз мислите категоріями Радянського Союзу.
Це
Поясню чому. Тому що світ е, ліберальний, світ демократичний. Всі яхти, які зареєстровані в Україні, вони зареєстровані на так званих офшорних компаніях, під прапором називається. Розумієте, якщо ми будемо сьогодні заганяти, прийдемо до бізнесменів і скажемо, ребята, знаєте, ми вас будемо податки, там, от ці всі моменти, вони зразу заберуть і зареєструються в другій країні, і все. Тому що, ну, так, так працює світ. Сьогодні уряд ввів податок на розкіш. Це автомобілі, дорогі, дороговартісні автомобілі будуть платити податки.
ви чули е, Т С Н один плюс один, що Б М В, яке коштує сто тисяч доларів і має е, літраж менше трьох тисяч, він не оподатковується. Ви вважаєте це нормально?
Слухайте, ну я не готовий, дивіться.
Ні, ну так ми говоримо про те, що ви обклали бідних і середній клас. А багаті, як були, так і ви зверніть увагу на те, що прогресов...
Кого ви маєте на увазі багато?
Я маю на увазі тих, у кого є великі будинки, у кого є розкіш, яхти і так далі.
Кого? Ну, податок же на нерухомість введений. Податок на нерухомість введений.
Два відсотки, але він однаковий і для бідних, і для багатих.
Ні.
Два відсотки він однаковий. Розумієте? Це не є е, прозора система, як але не до цього. Це, е, це було перше.
Слухайте, я не зрозумів, я, ви зараз говорите ідею, знаєте яку? От я бачу будинок, я прибіг до цього будинку і в цьому будинку встановив окремий податок для цього будинку. Це взагалі можливо теоретично?
Ні.
Ну так про що ми зараз говоримо?
Ми зараз говоримо про те, що реформа і подат... зміни до податкового кодексу направлені на те, щоб бідних зробити жебраками.
Дивіться, зрозумів.
І все.
Е, мене дуже проста до вас пропозиція. Я Почав з того, що в мене право законодавчої ініціативи. У вас є законодавча ініціатива? Ну, тобто, те, що ви говорите, можна втілити в життя?
Можна втілити.
Приходьте, ми зараз напишемо і внесемо як законопроект.
Добре. Добре. Значить, друга пропозиція від міста Українки.
Дякую.
У нас дуже багато інвестиційних проєктів. Тому якщо ви працюєте з банками, європейськими банками, міжнародними фінансовими корпораціями, ми будемо готові приймати вашу допомогу в цьому плані, втілювати проєкти і разом працювати на наше процвітання.
Дякую.
Дякую вам.
Да, інвестиційний проект цікаво Україні.
А, добрый день, Кивченок Наташа, Громадская рада Украинки.
Добрий вечір.
У меня вопрос касаемый а, акцизного сбора. Этот сбор сейчас относится к местным налогам. Но для того, чтобы эффективно его собирать, вы же знаете, очень много ларьков торгуют без кассовых аппаратов сигаретами, пивом, и много магазинчиков частных, которые торгуют и сигаретами, и пивом, и алкоголем. Как можно заставить законодательно решить вопрос либо установки кассовых аппаратов, либо э, отмены лицензий на продажи подакцизных товаров для того, чтобы эффективно собирать этот налог?
Ну, відверто скажу, що якщо ми говоримо сьогодні про касові апарати, то вони будуть встановлюватися, мені здається, перехідний період встановлений до, до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
То есть после этого э,
До якого? Да, мені здається, до, з п'ятнадцятого, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року обов'язково касові апарати будуть вводитися. Для ларьків, для мафів, так, да, да.
те, кто торгует подакцизным товаром.
Вони будуть, вони обов'язково, мені здається, з першого липня, наскільки я пам'ятаю. Це відповідь на ваше питання з... з, з...
Да, да. У меня еще есть несколько вопросов, но я их передам, они узкие.
Добре.
Добрий вечір, Вікторе Миколайовичу.
Добрий вечір.
Я Зануда Олексій Петрович, я є голова Ради сільськогосподарських підприємств Обухівського району.
Дуже приємно.
Я вас запрошую на зустріч з керівниками С Г підприємств і фермерами нашої Обухівщини, щоб ми в вузькому колі поспілкувались, і в нас є ряд пропозицій щодо оподаткування сільськогосподарського виробництва в цілому, і, зокрема, С Г підприємств, які займаються тваринницькою галуззю, яка з кожним роком все менше і менше і менше, і ми можемо прийти до того, що буде у нас проблема по забезпеченню українців такими цінними молочними такими продуктами, як молочні і м'ясні. Я вас запрошую, і ми, щоб обов'язково зустрілися до п'ятого лютого, щоб ви могли всі наші побажання висказати в комітеті.
Давайте передавайте звернення, ми зараз.
Так, будь ласка.
Да. Дякую.
Тут є
Насправді, відверто вам скажу, якщо є якісь конкретні...
телефон, і ну, там ми в вузькому кругу обговорюємо, там я написав запитання і ряд других.
Да, доброго вечора. Да. Е, насправді, мені здається, що найбільш ефективний формат зустрічі – це коли ми ну, збираємося, такі формати теж вони е, ефективні, але найбільш ефективні це коли ми збираємося в колі професійної, професійного середовища, коли конкретні якісь пропозиції, коли вони вносяться, обговорюються, ми зразу приймаємо рішення. Мені здається, це найбільш ефективно.
Був законопроект по поводу єдиного соціального внеску. Але ж коли приймали в Верховній Раді, спочатку говорили, що з сорока одного відсотка буде шістнадцять і чотири, а, але всі ті але-але, які ми потім побачили в роздрукованому стані, ми побачили, що сьогодні це не той податок і не той буде єдиний соціальний внесок, який виведе з тіні. Я хочу сказати, що я недавно, буквально сьогодні, прочитала про те, що знову готується якийсь додатковий законопроект. Я вас дуже прошу, зверніть увагу, повинен бути єдиний соціальний внесок фіксований, тому що е, оті, е, та шкала, три мінімальні, в кого було, буде така, е, такий розчот. Ну, то, тобто ті шкали, вони не, нам, нам не підходять. Повинна бути єдина фіксована ставка. Це перше. Друге, ми ще вам напишемо звернення від підприємців міста Обухова про те, що сьогодні на сесії говорилося. На сьогоднішній день дуже важко працювати підприємство підприємству, тому що у нас немає узгодженої роботи з обленерго і облгазами. На сьогоднішній день просто невиносимо. Тепер я вам дам зразу по лімітам, тому що по обленерго і по облгазу. Тобто я це в письмовій формі вам все надам, для того, щоб була, щоб ви розглянули в профільних комісіях і запропонували нові підходи до підключення до електромережі. І ще хочу сказати, що що сьогодні відбулося на сесії Обухівської міської ради. Сьогодні Обухівська міська рада врахувала ту ситуацію, яка є економічна. Сьогодні ось піднімали перше питання, що кредити люди не можуть погасити, немає, піднялась повністю ціна на всю, на, на все, на, піднялась ціна на все. І тому сьогодні ми, коли розглядали питання податку на нерухомість, ми прийняли таке рішення. Від дев'яноста квадратів два відсотки, свише дев'яноста квадратів на квартири і свише ста вісімдесяти квадратів на будинки. Я думаю, це е, якраз І люди, які у нас мають дві квартири або більше, да, у нас, може, не мають е, е, трьохкімнатна квартира вісімдесят чотири квадрати, так? Е, але ж є люди, які мають дві-три квартири. Е, сьогодні просто, е, давайте так, дамо можливість людям хоча б сплачувати комунальні, е, комунальну сплату, так? Е, потім, е, за, дуже правильно розглянули за нерухоме майно, ті сарайчики, які у людей є, так? Е, вольєри сьогодні дуже спорили по поводу всіх оцих е, добудов. Е, тому я думаю, що е, міська рада, громада потім вичитає це все і зрозуміє, чому так поступили. Ну, сьогодні просто вирішили цей рік, нехай трошки громада оговтається, і ті, у кого дійсно є дві-три квартири, нехай вони платять. А у кого у людей одна квартира, то будуть не платити. Це, це не популізм. Популізм був той, що ви починаєте говорити. Скажіть, будь ласка, шановні пенсіонери, ви згодні про те, що ми сьогодні зробили свише дев'яносто квадратів? Сьогодні немає такої можливості всім платити шістдесят квадратів, сьогодні будемо платити, давайте ще на, на нерухомість.
Я, я пропоную, давайте я відповім зразу на питання.
Не, не будемо йти.
Дивіться.
Да, я розумію, що ми маємо е, е, зробити надходження в місцевий бюджет. Бюджет має наповнюватися, але це ми будемо, е, це не, не остаточне рішення. Ми, мож, ми можемо робити зміни, е, прорахуємо, подивимося. дев'яносто квадратів там два відсотки буде, у кого звише. Коли ми рахували, то вийшло, коли два відсотки більше дев'яноста квадратів, там трошки більше, е, якщо ми зробимо з шістдесяти, там, наприклад, один відсоток. Але ж ми захватимо різні верстви населення із різним достатком.
Слухайте, е, дякую вам за запитання.
Дякую.
По першому питанню, на рахунок єдиного соціального внеску. До п'ятнадцятого лютого, коли приймався бюджет, до п'ятнадцятого лютого всі, всі розуміли, що всі розуміли, коли приймається бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, що він приймався в поспіху і він був, е, м'яко кажучи, він був професійно погано підготовлений. Через те до п'ятнадцятого лютого будуть вносити зміни щодо, в тому числі, системи нарахування і сплати єдиного соціального внеску. Тому що сьогодні перші, перших уже півтора місяця показали, що завдання єдине, зменшення єдиного соціального внеску з тридцяти шести і шести до шістнадцяти цілих чотирьох десятих була, чи шістнадцять цілих вісім десятих, не пам'ятаю, була в першу чергу вивести з зарплати із тіні, але оці півтора місяці показали, що це не спрацювало. От про те, що ви кажете, Олена Василівна. Це не спрацювало. Півтора місяці вже показали, що це не спрацювало. Це не спрацювало як стимул людей платити чесну е, зарплату. Це не спрацювало. Тому уряд, скоріше всього, скасує цю систему і не буде оцих коефіцієнтів, нічого. Просто ведуть єдиний соціальний внесок і все. На рахунок, знову ж таки, е, Сплати податку на нерухомість. Я свою точку зору сказав. Я вважаю, що не потрібно було збільшувати, в даному випадку в Обухові, ці квадратури. Потрібно було встановити мінімальну, це об'єктивно, потрібно було встановити мінімальну для того, щоб хоча б півроку, рік подивитися, як, щоб людей стимулювати. Колосальна проблема в Україні – це безвідповідальність людей перед своїм майбутнім. Колосальна, це буде стимулювати людей. Якщо не буде стимулів, для того, щоб якщо людина навіть заплатить десять гривень, але в неї з'явиться стимул і в першу чергу відповідальність за власну квартиру, за власний будинок, за власну вулицю, за власну громаду. Так ми будемо, ну, кожен рік відтягувати цю нашу смерть, ну скільки ж можна, люди добрі. От. Через те е, я, я, прибі, я не прибічник популістських кроків. Ми займалися двадцять три роки популізму. В результаті ми дійшли до краху, ми отримали війну, тому що населення торгувало власним суверенітетом. Може, вам всім нагадую дві тисячі тринадцятий рік, коли Обухівський, Васильківський район п'ятдесят чотири тисячі чоловік продало свій голос. Це правда. Бадаєва ж вибрали ви і я з вами. Тому що я не міг е, в силу різних обставин е, воювати з цією системою. Але це вибір людей. Це масова продажність населення. Про це треба чесно сказати. Ну давайте ми будемо брехати ще там, не знаю, двадцять років, тридцять. Ми втратимо все. Ми і так все втратили, люди добрі. двадцять три роки назад ми були самою одною з самих багатих держав в світі. Ми мали нульову кредитну заборгованість і колосальні основні фонди. Де це все? Ми всі надіялися, що хтось прийде і зробить за нас роботу. Ніхто не прийде і не, не зробить. Ми будемо тільки втрачати, якщо ми торгуємося. Людина, запам'ятайте просту істину. Людина, яка торгує і не поважає батька, матір, свою землю, вона завжди втрачає в цьому житті. Завжди. Вона ніколи не буде успішною. Ніколи. Тут декілька питань надійшло в паперовому вигляді, я їх зачитаю, з вашого дозволу. Э, значит, уважаемый Виктор, поясните претензии шахтеру к Яценюку в части закрытия невыплаты заработной платы, особенно в Западной Украине, где как и так мало э, работы. Спасибо. Слухайте, я не знаю фактів невиплати зарплати, я знаю е, в Західній Україні, я знаю невиплати, е, невиплати зарплати на Сході України. На Західній Україні зарплата шахтарям платиться.
На що ж вони бастують, он прийшли під Кабмін?
Це питання закриття шахт. Да, питання закриття шахт. Про те, що є державні програми. Зараз. Про те, що є державні програми, які передбачено фінансування, підтримання. Тобто, грубо кажучи, видобуток угля не рентабельний, ну, тобто не відповідає рівню економічної, скільки він вартий. Тобто, грубо кажучи, ми добуваємо уголь, насправді його ринкова вартість з урахуванням всіх затрат, він коштує тисячу гривень. А ринок його може купати тільки по п'ятсот гривень. Відповідно, держава має на п'ятсот гривень давати дотацію виробнику, тому що він же ж не може працювати. І відповідно держава зараз не виплачує ці дотації, оцих п'ятсот гривень. Відповідно, це викликає обурення шахтарів.
Тому що шахта, відповідно, їм не виплачує зарплату. Уряд не виплачує шахтарям зарплату. Уряд не платить шахтарям зарплату. Зарплату шахтарям платять конкретні управління е- шахт або конкретна шахта. Вони платять зарплату. А це уряд не дав дотації, відповідно, така реакція. Далі. Запитання до... Так. Як ви голосували за державний бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року? Я його підтримав. Я голосував за бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року по двом простим причинам. Я член фракції Народного фронту, яка є проурядовою, і я несу відповідальність за те, що відбувається в Україні. І друге, було принципово перерозподілення фінансових потоків на користь військового бюджету. Військовий бюджет. Сьогодні в Україні війна. Ні, е, нам потрібно всім забувати про АТО. Є зовнішній агресор, Російська Федерація, яка напала на несуверенну державу Україну. Яким шляхом вона це робить? Це двадцять п'яте питання. ел ен ер, де ен ер – це вже інструмент. А насправді це робить Путін і його кліка. Для того, щоб спасти державу, нам треба фінансувати армію і інші військові формування. Іншого виходу у нас немає, ми втратимо державу. Через те для мене принципово було тільки це питання – фінансування армії. Тому що кожен день він йде, він йде, розумієте, кожен день для нашої держави це питання виживання. А людей, які готові брати на себе відповідальність, їх все менше і менше. Це правда, що в нас багато усвідомлено на кінець, що ми маємо єдину цю нашу державу Україну. Але про те, що в нас масово люди готові воювати за Україну, за Україну, мене великі сумніви. Про це чесно кажу. У нас є дійсно невеликий прошарок патріотів, які готові взяти, їхати зброю і воювати, сидіти в окопах. Тому що вести дискусії на телебаченні – це одне, а взяти автомат Калашникова і посидіти при двадцятиградусному морозі в окопі – це зовсім інше.
Ну то депутати хай
Чекайте, я вам дам відповідь. Якщо взяти, наприклад, Хорватію, в Хорватії був свій час конфлікт. Населення Хорватії чотири з половиною мільйона чоловік.
А не діти гинуть наші.
чотири з половиною мільйона чоловік. Вони змогли мобілізувати на війну сто п'ятдесят тисяч. Це три з половиною відсотка населення. Зараз ми не можемо мобілізувати на, провести мобілізацію п'ятдесят тисяч. Щоб ви просто розуміли. Слухайте, я, я апелюю тільки цифрами. А цифри – це завжди цинічно і правдиво. Цинічно і правдиво. Через те, е, якщо мене, я буду призваний, я поїду так само в окоп. Не хвилюйтеся за мене. Я там буваю і допомагаю, і роблю, що я від мене залежить.
Я не тільки... Там хватає таких, там хватає таких. Не тільки за вас я говорю. Я за таких.
Слухайте, ну, я вам відповів про депутатів.
Хто заробляє гроші, а хтось помирає.
Депутати – це саме, ті самі представники народу.
Ага.
Це ті самі представники.
Хтось заробляє гроші на цьому, а хтось помирає. Чого діти дуже помирати за що? За що помирати? За тих дебілів, що вони там гроші заробляють.
То що ви хочете від нього?
Що ви... Я кажу те, що є. Що ви хочете від нього?
Друге питання. Мені задають питання. Чи є у вас особистий бізнес?
Те, що й ви хочете, те я хочу.
Після обрання е, депутатом Верховної Ради весь бізнес, який був у мене, я його продав.
У яких, з яких він не був в Україні, відверто скажу. Мене не було після...
Це одна чесна людина. Одна чесна.
Слухайте, я вам скажу чесно, після того, як Янукович і його кліка проти мене воював особисто Саша Янукович. Команди посадити мене в в'язницю, щоб ви розуміли, давав особисто Саша Янукович. Розумієте, вони знищили все, що було у мене, все знищили, все вичистили.
Бо в нас гуманні наказання. В нас, щоб одриб... руку отрубали, ногу отрубали.
Е, з яких, з яких доходів громадян вираховується військовий податок?
У нас випадок все пішов далі.
Доходи громадян військовим податком не оподатковуються. Оподатковуються агентами сплати військового податку є юридичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності. Зрозуміло? Давай далі. А, да, да, ні, ні, це, я, я вибачаюся, я перепутав, да, це і громадяни в тому числі. Так, це правда. Півтора відсотка ми платимо сьогодні на війну. Е, чи відома вам проблема призначення пільгових пенсій бувшим працівникам бувшого біохімзаводу? Е, відверто скажу, нічого не знаю про проблему призначення пільгових пенсій бувшим працівникам бувшого біохімзаводу. Я знаю, що е, ініціативу про зменшення виплати е, суддям особисто ініціював я. Я підійшов до Чумака і попросив його про те, що давайте скасуємо зарплати суддям сім мінімальних заробітних плат. Тому що судді це і прокурори, це ті, хто практично знищив державу України. Це виключно ця каста, яка працювала на знищення держави України. Вони ціленаправлено брали хабарі і знищували, знищували, знищували. Знищували бізнес, знищували громадські ініціативи і працювали виключно для того, щоб набивати свої кармани і защитати корпоративні інтереси олігархів. Все.
Ну, у нас треба, щоб пам'ятники зривають Леніна, отуди голову ложить і одрубать. Раз одному отрубали, другий раз отрубали. У нас би не було гуманних наказань.
Слухайте, люди добрі, зрозумійте просту, знову ж таки, просту істину. Ми не, ми, ми не повернемося в епоху феодалізму.
Ото таку треба
Ми не повернемося, ми не повернемося. Нам потрібно дивитися в майбутнє.
в інших державах таке роблять.
Слухайте, е, якщо ми будемо апелювати до минулого, ми так і застрянемо з вами в минулому. Ми ще будемо з вами отут дискусії вести про те, що треба там, не знаю, когось там Януковича зловити, ще щось там. Нам потрібно рухатись вперед. У нас виклики, які сьогодні стоять перед державою, їх сьогодні потрібно вирішувати. Нам потрібно рухатись вперед. Ми всі, у нас п'ятдесят, мені здається, п'ятдесят чотири відсотки населення ментально живе в епоху феодалізму. Це коли людина шукає собі феодала, який вирішить її проблеми. Барин приїде, барин нас розсудить. Нема цього, нема і не буде. Все, забувайте. Друга епоха на дворі. Да. Друга епоха. На дворі друга епоха. Ліберальний світ, де, ви, де є індивідуум, і як людина найбільша соціальна цінність суспільства, і те, що вигідно і хоче індивідуум, те реалізовується в життя. Завтра, кажуть, буде ще вже там в Швейцарії, в Норвегії ще вища м, соціально-економічна епоха, де, грубо кажучи, духовність людини ще є пріоритетом. Але ми, більшість населення наше живе в епоху феодалізму. Ні, цього вже не буде. Можу вас заспокоїти. Якщо ми будемо думати, що щось вернеться назад, от задайте собі запитання, чому в Донецькій, Луганській області стільки людей побігло от за Д Н Р, за Л Н Р? Вони ж не хотіли, їм все одно було за кого голосувати. Їм головне було повернення в минуле. Щоб Радянський Союз, щоб прийшов якийсь там перший секретар райкому партії, комусь там наваляв, дав кусок хліба, дав роботи. Тобто вирішив їх особисті проблеми. В результаті, розумієте, вони отримали те, що отримали. Я відверто скажу, от я зустрічався з багатьма біженцями, які приїжджають з сходу України. двадцять відсотків з них не, не знає, громадяни якої країни вони є. Людина, маючи паспорт України, я питаю, назвіть країну, громадянином якої вони ви є. Вони не знають, двадцять відсотків. Поїхали далі. Е, права ен пе еф України. Що таке ен пе еф, хто знає?
Що Союзу натаскали.
Та співвідношення пенсіонерів та працюючих вимагають швидко... А, наповнення пенсійного фонду, мабуть. При... А, прірва наповнення пенсійного фонду України та співпраця пенсіонерів та допрацюючих вимагає швидкого введення другого рівня пенсійної реформи, тобто обов'язкового недержавного пенсійного страхування, коли плануєте введення відповідного закону. Наскільки, наскільки я сьогодні чув, на, був присутній, це питання обговорювалося на національній, з представниками Національної ради реформ, це питання дуже актуальне. Тобто недержавне пенсійне забезпечення буде введено, причому в найближчий час. Питання в іншому, хто буде наповнювати ці пенсійні фонди? От що питання. Можна вводити, можна все робити. Немає бізнесу, немає працюючих підприємств, тільки вони можуть наповнювати. Тому що, якщо от взяти зріст будь-якої аудиторії сьогодні, зріст будь-якої аудиторії, у нас тільки десять-п'ятнадцять відсотків, які є платниками податків. Інші – це реципієнти. Тобто всі люди чекають, що хтось дасть, а все менше тих, хто дає. Ось чому питання колосальне. І все менше і менше і менше.